п'ятдесят п'ять років творчості, майстерності і любові до своєї справи. Черговий ювілей відзначає Хмельницький обласний академічний театр ляльок «Дивень». Це один із найяскравіших культурних осередків області, де оживають казки і народжуються історії, що зачаровують як дітей, так і дорослих.
п'ятдесят п'ять років – це хороший вік для акторів, які тривалий період пропрацювали в театрі, а багато з них понад сорок років працюють. Для молодих акторів, які по два, по три роки працюють. Багато молоді у нас навчаються в вищих навчальних театральних закладах. Театр живе, жив і буде жити.
За півстоліття працівники театру поставили сотні вистав, створили тисячі ляльок і виростили не одне покоління глядачів. У репертуарі – класика, українські народні казки, сучасні історії та власні постановки, у яких сміливо експериментують із формами та техніками.
Ми намагаємося вносити цікаві елементи. Ми на сьогоднішній день розглядаємо театр як експериментальний майданчик, тому що ми запрошуємо психологинь, ми запрошуємо кінологів, ми тісно працюємо з ДСНСниками. У нас проходять різні майстер-класи з нашими культурними інституціями, а також запрошеними людьми. Тут бурлить життя.
У команді представлені фахівці різного віку. Дехто присвятив театру понад тридцять років і називає його своїм другим домом.
восьмого березня цього року було тридцять вісім років, як я прийшла в цей театр з театральної навчальної скам'ї. Це моя театральна сім'я. Я без неї не можу, я без неї нікуди.
Як і кожна професія, мистецтво теж має свої труднощі, зізнаються лялькарі.
Коли ти там думаєш, що це дуже легко, всі думають, що ой, що це там таке? Це насправді так важко. От навіть просто потримати руку отак вгорі хвилин десять, це вже важко, без нічого. А лялька може, ну, бути і кілограм навіть якийсь важити. І це дійсно важко, і ти мусиш перевтілитися в того персонажа і не говорити від себе, а через ляльку. І це, напевно, для самого себе складно і цікаво.
Привітати з почесною датою акторів та їхній другий дім завітали керівники області.
Наші діти, особливо сьогодні, особливо в час страшної війни, мають вбирати своїми оченятами радість, добро, щастя, віру в перемогу, віру в те, що добро обов'язково перемагає зло. І ви це тут даруєте.
Я сьогодні хочу подякувати усьому колективу за відданість своїй справі, за те, що сьогодні наш ляльковий театр має статус академічний, і це є свідченням високої майстерності та професіоналізму кожного з вас, за те, що даєте натхнення для наших діток і робите сьогодні насправді сірі будні в умовах неоголошеної війни їхнього життя яскравішими.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.